Боже, Генрі, да ти приймаєш завжди самі найвірніші рішення. Тобі зараз кажеться, що ти щось неправильно прийняв. Ну, кажу, я ж тебе знаю, я ж тебе знаю двадцять років. Ти, кажу, як танк прёшь, як тебе тільки, кажу, щас на колію поставить, і ти, кажу, ти щас попрёшь і попрёшь. І я йому масажирую башку його дурну, да? Ну, вона не дурна, ну це я так собі утрірую, да? Все, я собі десять минут показувала йому, навіювала. Все, він на слідуючий день, я заходжу в офіс до нього, да, він сидить. Я його не чіпаю, думаю, там уже, уже все, що надо, там уже все працює, вже зробила всю роботу, яку надо. Все, він приймає по своїй роботі найкращі рішення. Все, пішло, поїхало. Хоча казалось вчора, що це піздець. Наш мозок знає всі відповіді. Наш мозок знає всі правильні відповіді. Ти задачу йому дай правильно, скажи, що ти, блядь, можеш, ти, блядь, молодець. Сейчас ти, тобі треба чуть-чуть сконцентрироваться, покрутить оці подшипники, і поедет. Все, все. А тут ще якоря. Він же ж не знає, що я ставлю йому якоря.